Друзі, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свої знахідки на двох завозах. Ну і в кінці відео хочу показати сукню від дорогого бренду. Мені пощастило її знайти на люксі у магазині Big Shop. Додивіться це відео до кінця. Дуже сподіваюся, що це відео вам сподобається. Отже, перше оновлення – магазин Євро Секонд-хенд. Тут я була десь о дванадцятій годині. Купила небагато, але дещо цікаве все-таки знайшла. До прикладу, перша покупка – це ось цей ремінь. Він мені дуже сподобався, він шкіряний. Це французький бренд Pierre Cardin. Ви можете бачити, що є незначні заломчики в зоні дірочок, але стан у нього в цілому хороший, пошкоджень ніяких ніде немає. Він у розмірі L, на мене завеликий, я на примірці його позаду закріплювала. Він зроблений в Англії, маркування про те, що це натуральна шкіра, присутнє. Наступна знахідка дуже незвичайна. Я знайшла цю річ у дитячому відділі і спочатку дійсно подумала, що це дитяча жилетка, але вдома поміряла і вона чудово сіла на ікс ес розмір. На S, мені здається, теж підійде вона. Це бренд, який я знаходжу дуже рідко, він дійсно вартий уваги. Він добре продається і на закордон, якщо продавати, і в Україні, в принципі, на нього теж попит є. Мені подобається, що він дійсно робить якісні речі. Хто не роздивився бірочку, то це французький бренд Zadig Voltaire. Жилетка ця на сто відсотків кашемірова, вона у чудовому стані. Я знайшла схожі речі на різних сайтах продажів, вони коштують у БУ стані достатньо немало. Мені вдалося знайти точно таку ж, як моя, тільки бежеву. Вона коштує шістдесят сім доларів, це приблизно дві з половиною тисячі гривень. З цікавого ще бачила ось такий легенький вкорочений натуральний пуховик. Від, він від Marks енд Spencer. Ви бачите, що він ну, дуже був брудний. Я б його купила, якби це був там останній, передостанній день, суто, щоб погратися, спробувати його відіпрати. Я бачила, що з таких тканин, в принципі, забруднення відходять не так вже й важко, якщо замочити, додати різні засоби. В останній день, мені здається, спробувати варто, просто навіть заради цікавості. Ось цю річ я придбала, базове котонове боді в рубчик від бренду Zara. Воно виконане з якісного трикотажу, натуральна тканина. Мені особливо сподобався його колір, ну і по стану видно, що у носінні він практично не був. Розмір це S.
Наступна знахідка – просто розкішний жакет. Він від бренду Massimo Dutti у стані нової речі, з якісної тканини, у складі тут п'ятдесят вісім відсотків вовни. Що цікаво, є навіть шість відсотків шовку у складі. Якість дійсно на найвищому рівні. Мені подобається і щільність тканини, і те, як він сідає на фігуру. Він у розмірі ем ель, але мені навіть подобається, як він сів на мій розмір, на ікс ес ес. Виглядає дійсно шикарно. І ще у цьому магазині я придбала ось таку спідницю. Вона теж була у чудовому стані, це ейч енд ем, вона котонова. Мені подобається довжина, подобається колір. Розмір, до речі, достатньо універсальний. Тут, тут хоч і вказано S, але за рахунок резинки на талії вона підійде і на M, мені здається, і на L навіть, бо в зоні талії дуже добре вона тягнеться, тому вона є досить універсальною. Далі ми з вами переходимо на ранкове оновлення у Євро Секонд-хенд. Я була на самому відкритті, але, відверто кажучи, того дня завоз був не дуже. Дещо я, звичайно, придбала, але багато з того, що я відібрала, довелось залишити. Був непоганий текстиль того дня, мені сподобались синенькі дві подушки, вони як новенькі, наволочка знімається, її можна попрати, це дуже добре. Ще була непогана подушка пухова, вона була тільки одна, але теж у хорошому стані, і теж наволочку можна було попрати, це безперечно зручно. Перші дві подушки я придбала, а решту текстилю залишила.
В сторіс публікувала ось ці штанці. На жаль, запізно мені за них написали, так як вони ікс ель розміру, то я вирішила їх не купувати, ем, лише конкретно під клієнта думала взяти. Вони від ейч енд ем, абсолютно нові по стану були, у складі мають п'ятдесят п'ять відсотків льону. Ось цей джемпер я придбала для свого магазину, це абсолютно базова річ, сірий стриманий колір, натуральна, легенька, але тепленька тканина, це вовна мериноса. Вона взагалі не відчувається на тілі, але дійсно зігріває. Розмір це М, але вона, але він чудово підійде також і на еску. Ось цей пуловер, хоч і має майже повністю зрізану нижню бірку, але на дотик я на всі сто відсотків впевнена була, що він кашеміровий. Це дійсно так, він досі представлений на сайті, там він коштує зі знижкою майже сімдесят євро, це приблизно дві тисячі сімсот гривень. Мав, ви бачите, невеличкі ковтунці, але це такі ковтунці, які розпрямляються під час прання і сушіння. Врешті він ідеальний, тут дуже важливо завжди дивитися саме на стан під пахвами. Якщо вони збиті, то прання вже тут не допоможе, краще такі речі залишати. З того, що я не придбала, ось такий топ. Це хороший бренд Endaze Stories. У складі він мав сто відсотків віскозу, але по стану був не дуже, були плями, тому я не ризикнула взяти. Ось цю сорочку, це, певно, верх від піжами, я публікувала її в сторіс у себе в інстаграм-магазині, але, на жаль, ніхто не написав, хоча вона була у хорошому стані, без дефектів, складалася з бавовни та модалу. А, така досить приємна на дотик була тканина, м'яка, і зовні вона була навіть трошки пухнастою. Ось цю блузу я придбала, вона з бавовни. А, якість тканини просто розкішна, я такий вид бавовни дуже люблю. Укос він дуже часто зустрічається. Цього разу це Benetton, колекція дві тисячі двадцятого року. Розмір тут невеликий, вказано ікс ес, але чудово підійде і на еску.
Ще ось така вінтажна сорочка була, вона шовкова, але були сліди від часу, від носіння, хоча колір мені дуже тут сподобався, і дійсно якість самого шовку була на найвищому рівні. Далі ще базова бавовняна сорочка від ейч енд ем мені сподобалась. Вона на вигляд була у хорошому стані, я люблю такі речі, хотіла собі її взяти, але придивилась ближче і помітила плями. Мені здається, вивести їх буде дуже складно, тому немає сенсу її купувати. Ще бачила пухову жилетку, таку яскраву жовто-синю, але вона була теж вся в нюансах, тому теж не купила. На дотик сподобався ось такий топ, я подумала, що він шовковий, але виявилось, що ні. У складі котон та віскоза. Взяла того дня ближче роздивитися дуже багато хустинок. Першу покажу вам ось таку яскраву. Вона достатньо велика по розміру, але мала плями. І мені, якщо чесно, не дуже принт цей сподобався, тому не купувала. Хоча ем, якість шовку хороша дійсно. Ще дуже по дизайну, по фасону, взагалі по кольорах сподобалась ось ця міді від бренду Zara. Я навіть хотіла її придбати, довго думала, але зупинило те, що у складі тут повністю ненатуральна тканина. І ще один момент, вона трошки просвічувалась. Ось ця сукня від дуже хорошого бренду, у них сукні коштують небюджетно, це швейцарський бренд. Я перевела для вас їх валюту в долари, аби ви орієнтувалися. Мені вже колись щастило знаходити від них річ. Пам'ятаю дуже гарну сукню шовкову, мені пощастило знайти. Цього разу сукня зі стовідсоткової віскози, але придбати її не вийшло через стан. Стан, на жаль, дуже вже поганий. Єдина сукня з того магазину, яку я забрала з собою, це ось ця від бренду Ту. Вона теж складається зі стовідсоткової віскози. Мені дуже сподобався її принт, дійсно гарно виглядає, гарні тут кольори. Вона як новенька по стану, на мене, на жаль, завелика, підійде на розмір ел ікс ель приблизно. Орієнтуватися потрібно на заміри.
Ну і аксесуари, хустинки, шарф. На жаль, нічого з цього я не придбала через дефекти, але позиції дійсно цікаві. Єдине, шарф мені не дуже сподобався, але склад він мав непоганий. Особливо мені сподобалась ось ця хустинка, вона велика, з шовку, підписна, але, на жаль, мала вигорівші місця. Ось така теж шовкова, зроблена в Італії, теж мала плями. І ще ось така була підписна, та сама тут історія, теж плями. Ще в цьому магазині зазняла вам показати ось цей розкішний халат. Я не знаю, що це за бренд, і бренд це взагалі чи ні. Він віскозний, такий блискучий. Привернула мою увагу тут спинка, вишивка на спинці, ну, дуже гарна, подивіться. Він на перший погляд був у хорошому стані, я навіть хотіла його вже купити, але помітила вигорівші світліші місця, прям смужками вони взялись по довжині, тому вирішила його не купувати. Ну і моя знахідка, обіцяна знахідка з бікшопу, з люксового відділу. І тут все співпало, це дійсно люкс, всесвітньо відомий бренд Victoria Beckham, сукня з лінійки джинс. Я залишу для вас відео, скільки коштують речі з деніму на сайті цього бренду. Взагалі я дивилася на сайтах, де продають вже БУ речі, цей бренд теж цінується. Цю сукню мені вдалося знайти, вже у БУ стані її продають за сто п'ятдесят вісім євро. Сукня дійсно дуже класна, якісна, тут кожен шовчик до шовчику, все настільки добре виконано, що ось береш в руки річ і розумієш, що вона дійсно коштує грошей.
Ну і традиційно вже в кінці відео показую вам свої запаси. Першою хочу показати просто розкішну сукню. Відходжу подалі. Ось така дуже гарна сукня. Ця сукня від бренду Zara. Вона на п'ятдесят п'ять відсотків складається з льону, решта у складі віскоза. Мені дуже вона сподобалась, берегла її от дійсно для таких теплих деньків. Звичайно, на мене вона завелика, це розмір ікс ель. Я б так і не сказала, що це розмір ікс ель, але на бірочці саме ікс ель. Я ось так затягнула поясом. В принципі, ви бачите, що вгорі вона така вільненька, довжина міні, на літо розкішна. Зараз покажу, як вона виглядає без пояса. Без пояса ви бачите, що в грудях видно, що дуже велика на мене. Талія також. В принципі, так, це десь розмір ел ікс ель. Я думаю, буде чудово. Наступним з запасів показую комплектик. Це е, обидві тут речі від бренду ейч енд ем. Ось така червона спідниця на запах і топ. Топ е, бавовняний. Е, спідниця складається з віскози. Обидві ці речі у розмірі ікс ес. Топ, я думаю, в принципі, це більше S, ніж ікс ес. І спідниця, думаю, теж на S дуже добре підійде. Обидві речі у чудовому стані.
І також з цією спідницею я хочу показати ще один топ. Він уже від бренду Zara у розмірі S. Він ось тут ось бавовняний, а ось ці рюшечки – це льон. сто відсотків льон. Показую ось так подалі. Класна літня річ. Мені дуже подобається, як все це виглядає. Ще хочу вам показати дуже гарний бавовняний ось такий в'язаний ніби топ. Цей топ від бренду Zara, він у розмірі S. Показую, як зроблений вгорі. Бретелі, ви бачите, регулюються, в принципі, під свій розмір. Тканина дуже приємна на дотик, він у ідеальному стані, взагалі без ніяких дефектів. На жаль, сонечко зайшло, у нас штормове попередження, але хочу вам показати ось таку блузу. Ця блуза від бренду ейч енд ем, вона, на жаль, завелика на мій манекен, вона завелика теж на мене, я буду намагатися якось сфотографувати, можливо, закріплю на собі. Подивіться, який гарний принт. Тканина – це сто відсотків віскоза, це бренд ейч енд ем. Принт дуже гарний, такі ромашки гарні. Дуже мені подобається цей виріз. Подобається взагалі тканина, якість тканини. Блуза як новенька, без дефектів.